Коли люди просять мене молитись за онкохворих, і ми маємо дуже багато підтверджень, де Ісус зціляє онкологію, але також багато людей помирає. І це факт. І є також люди, коли мене звинувачують: от отець Роман, а що ви молилися, а де ваш Бог, а от ми вірили, а от ми надіялись. Особливо рідні потім кажуть, так? І я тоді кажу так до таких людей: слухайте, це була ваша мама, чи ваша сестра, чи ваша дитина. Я для неї був ніхто. Але я за вашу дитину боровся до кінця, а ви при житті вже її поховали. І ви мене звинувачуєте в тому, що я боровся за вашу дитину, вірив, ви мене звинувачуєте, що нічого не відбулося? Тоді я даю їм зрозуміти, що я принаймні боровся до останнього подиху за ваших рідних у вірі і надіявся, так? А ви здались. І я не звинувачую їх, що вони здались, але я їм хочу показати в тому, що моя позиція, я не відповідаю, чи відбудеться зцілення, чи не відбудеться, зціляє Господь, воскрешає Господь. Що я роблю? Вірю. Я вірю. Я стою і очікую. І це відбувається, і ми бачимо підтвердження, і ми славимо Господа. І, з другої сторони, це не відбувається. І люди помирають. Це правда. Але я тішуся одним. Господи, ти сказав мені йти те робити, я це роблю. Всі успіхи, всі провали я віддаю тобі, Господь, бо ти можеш це пояснити. Чому, що, де, як. А я просто проявляю цю вірність. Ну, я собі так пояснюю ці речі.